Вітаю! Пропонуємо вашій увазі стоматологічний товар компанії Медринок рідкий композит Any-Com Flow. Він є текучий, наногібридний, світлотвердіючий, рентгеноконтрастний, посилений цирконієм композит для реставрації. Він є задекларований, країна-виробник Корея. Композити є герметично упаковані по 2 шприци кожен. Кожен композит вагою в 2 грами. У комплекті є 5 канюль. Ось так він виглядає, коли ми відкриємо упаковку. Шприц, інструкція та канюлі. Складниками композиту є мономери бігма, тегма, UDMA, барієве скло. Вміст неорганічного наповнювача становить 50%. Товар зручний у використанні, якісний та протестований. Даний композит використовується для відновлення дефектів твердих зубних тканин з 1 до 4 клас, реставрацій у вигляді вінірів прямим і непрямим методом, для моделювання форми та відтінку зуба, для відновлення дефекту вініру в порожнині рота, служить для усунення дефектів попередніх реставрацій чи вінірів. Широко практикується для ремонту коронок, виготовлених із композитних матеріалів, а також для фіксації ортодонтичних конструкцій та виготовлення шин на рухливі зуби з ослабленим пародонтом. Товар наявний на складі, ціна конкурентна та приємна. Зручні способи оплати та доставки. Щоб замовити ці композити і дізнатися більше інформації, звертайтесь за контактами, які ви зараз побачите у відео. Дякую за увагу!